Ну, найперше емоції, напевно, негативні, так, програвати нуль два, хоча бачили, і моменти були, так, але перші прикрі два голи, так і рахунок нуль два.
Так, звичайно, прикро, що пропустили, хоча могли і забивати, в нас також були хороші моменти. Але, на жаль, такий результат, але ми не опускаємо руки, тому що є матч відповіді, і ми будемо готуватися і аналізувати помилки свої. Я думаю, все буде добре, тому ми настроїмося тільки на, відпові... на, тільки на другий матч. Це перший тайм був, другий матч буде в Австрії, тому я думаю, ми підійдемо з хорошим настроєм, проаналізуємо це і будемо грати.
Загалом так перший тайм вийшов таким, що Зальцбург намагався швидко переходити з оборони в атаку, в другому вже цих атак було менше, і насправді от тобі, власне, вдалося багато моментів так перекусити, наскільки не просто було можливо індивідуально десь діяти, чи от переключатися, коли ти атакуєш, потім треба оборонятися.
Ну, звичайно, Зальцбург хороша команда, вони тримали темп і було нелегко, але ми знали, що так буде, бо тому що це матч плей-офф Ліги Чемпіонів, і всі команди хороші, тому ми м, готувались до того, і на ж... вийшло так, що ми, на жаль, пропустили прикрий м'яч в першому таймі, і це чуть-чуть так вплинуло, але ми все одно не опустили руки, ми хотіли забити. І виходили на другий тайм тільки, щоб забити і як мінімум зрівняти, зрівняти рахунок. Але вийшло так, що, на жаль, прикра пенальті, яке в наші ворота було, на жаль, чуть нам психологічно дало, але ми все одно хотіли забити гол і прагнули цього. Ну, на жаль, не вийшло. І я думаю, що в нас все впереді і в нас є матч відповіді, тому не опускаємо руки.
Загалом так з кутових так само «Динамо» намагалося атакувати, забити удар Попова в стійку і намагалися ще інші моменти створити. От загалом як на другому поверсі проти цієї команди було важко, чи, чи все одно вдавалося гравати от певні моменти?
Ну, не то, що важко, але хороша команда також дуже добро, добре фізично готові і було нелегко так точно, тому я гадаю, що можна сказати, що вони фізично були готові і ми знали, що вони в такому стилі грають, і було нелегко, якщо чесно.
Загалом навіть вийшли перший і другий тайм різні за погодою. Так, в першому весь час лило, лив дощ, в другому вже не було опадів. От наскільки це впливало і на перехід з оборони в атаку, і загалом на гру команди?
Ну, звичайно, впливало, але на, на, це, на, на, на нашу ігру, але умови однакові, як і у них, так і у нас було, тому е, щось, е, на щось жалітися немає смислу.
Я дум-, я думаю, всі грали в рівних умовах.
Загалом вийшло так, що «Динамо» весь час починає так всі свої матчі кваліфікації домашні. І зараз сім тисяч, там майже вісім тисяч було сьогодні. От наскільки відчувалось те, що підтримують, так, незважаючи на те, що занурені в гру, але фанати гнали команду до останньої секунди.
Так, звичайно, ми відчували цю підтримку в кожну хвилину. Е, і ми дякуємо вболівальникам за підтримку, за те, що прийшли і підтримали нас. І, звичайно, дякуємо Збройним силам України, без яких би ми тут не м-, не змогли грати. Тому всім дякуємо дуже щиро.